Всім привітик! Мене звати Настя, і я дуже рада бачити вас у себе на каналі. На дворі у нас почався сезон осені і навчання, а це значить, що пора відірвати від серця мої улюблені топ-10 застосунків, якими я користуюся для планування, продуктивності, навчання, роботи, для абсолютно будь-чого. І повірте мені, за своє життя я протестувала дуже багатько з них. Одні були окей, інші кардинально не підходили, але були й ті, які ідеально вписалися в мою рутину і життя. Сьогодні саме ними я і поділюся. В цьому списку реально буде все. Від мінімалістичних застосунків, там де є просто перелік тасків, хто обожнює просто сфокусуватися на роботі і її зробити, так і до повністю кардинально інших, більш творчих та креативних програм. Якщо ви на моєму каналі вперше, то тут ми говоримо про продуктивність, планування, різні застосунки і тестуємо різного роду челенджі. Якщо вам таке цікаво, то, будь ласка, підписуйтесь та доєднуйтесь до нашого ком'юніті. Отож, переходимо до основної частини відео. Ці 10 застосунків я поділила на такі 5 основних категорій, тому я певна на 100%, що кожен з вас зможе точно знайти щось, що йому буде до вподоби і підійде під його тип життя. Отож, перша категорія включає в себе звичайні таск-трекінги, і перший застосунок, про який ми сьогодні поговоримо, називається Todoist. Він супер банальний, супер простий, ви собі можете поставити таски, поставити пріоритетність, виділити якісь підкатегорії і просто собі користуватись. Там супер зручний і банальний такий функціонал, і ньому легко розібратись. Він ідеально підходить для тих, хто вже виріс певним чином з нотаток, хоче щось трошки більше, але не хоче сильно заморочуватись. Також прикольною функцією в ньому є те, що там є спільний доступ до ваших проєктів, тобто ви можете створити якусь окрему папочку та поділитися нею зі своїми друзями і мати спільний проєкт. І другий застосунок в цій категорії називається Focus To Do. Я насправді про нього згадувала мільярд разів уже в себе на каналі, і це не дивно, адже я його просто обожнюю, бо я ним користуюся кожного дня. Його особливість полягає в тому, що він більше сфокусований на техніці, яка називається Pomodoro, тобто, що ви 25 хвилин працюєте, 5 відпочиваєте, знову 25 працюєте, 5 відпочиваєте, тобто таких 4 сесії, і потім берете довгу перерву там на півгодини. Прикольно те, що в цьому застосунку його можна кастомізувати і вибрати для себе будь-які перерви і будь-які години роботи. Тобто комусь, наприклад, 25 хвилин попрацювати це супер мало, йому ідеально підходить година. Тому це топ. Але і це є не основною такою функцією, чому я ним користуюсь. Мені дуже подобається там статистика. Тобто ви реально можете поділити собі категорії, над якими ви працюєте, чи проекти, і просто дивитися по графікам, скільки часу на яку роботу ви виділяли. І тим самим розуміти, чим ви взагалі займаєтеся і що більше за все потребує вашої уваги. Рекомендую звернути на цей застосунок увагу тим, хто працює на фрілансі, має декілька проєктів, і йому просто потрібно розуміти, скільки де він пропрацював, адже зазвичай там в тебе не фіксована зарплатня, наприклад, іде, а погодинна. І ти реально будеш розуміти, що тобі приносить більше користі. Ну і однозначно ж там є звичайний функціонал, також можна ставити завдання, виділяти їх під проекти, ставити пріоритети і додавати теги. Наступна група застосунків також дуже топова, вона більше для Творчих людей, можливо, ті, хто обожнюють майндмепи. Якщо ви про них не чули, то це такий спосіб запам'ятовувати інформацію або придумувати якісь нові креативні ідеї. Тобто, коли ви відкидаєте абсолютно будь-яку структуру і починаєте творити так, як вам подобається. Перший застосунок називається FigJam, він повністю безкоштовний від Figma, і ти можеш там робити будь-що. Запрошувати туди друзів, редагувати, якось додавати якісь квадратики, кружечки, поєднувати це все між собою, малювати, клеїти стікери, тобто реально велика така дошка для ваших креативних ідей та нових звершень. А другий застосунок називається Miro. Він уже платний, тому що там є всього 3 безкоштовні борди, але в принципі для щоденного використання вам його більш як достатньо. Я не можу виділити чогось унікального між ними, вони дуже сильно схожі і, в принципі, обидва класні. Це буде питання до вас, який з них вам більше сподобається, можливо, по якомусь UX, UI дизайну чи щось таке. Обов'язково зверніть увагу на ці застосунки, якщо ви навчаєтеся і вам треба, наприклад, запам'ятати якийсь новий параграф, якусь нову тему, адже якщо у нас є якісь асоціації, то наша пам'ять безкінечна і дуже круто користуватися такими бордами при тому, як ти щось вчиш. Також у них дуже багато різних є шаблонів, наприклад, якщо ви брейнштормите з командою, або вам потрібно створити якісь артефакти, наприклад, Customer Journey Map, шлях твого цільового клієнта в маркетингу. Тобто там реально багато шаблонів, і ти ними можеш користуватися і створювати свої такі креативні файлики і зберігати їх, і потім користуватися, коли тобі потрібно. І так, переходимо до третьої категорії. Вона включає в себе застосунки більш такі великі, з великими базами даних і для більш глобального планування. Тут ми будемо говорити про два застосунки – ClickUp та Notion. Більш детальний огляд їх обох я зробила вже в себе на каналі, ось в цьому відосику, кому цікаво подивитися, будь ласка. Але, в принципі, я хочу сказати, що ClickUp – це більше для проєктів. Якщо у вас є робота також з якоюсь командою, у вас там є проєкт, який буде тривати, там, наприклад, 4 місяці, вам потрібно поставити якісь цілі, у вас є щоденні завдання, ці завдання підтягуються під окремі великі завдання. Ну, тобто, і вам потрібно за цим всім слідкувати, ClickUp – це ідеальний варіант. Що стосується Notion, то Notion більше все-таки для персонального використання, там величезні бази даних, ти можеш створити там міні-проекти, свої міні-сайти. Я особисто дуже любила там вести своє навчання, коли які в мене є уроки, для контент-плану мені дуже він подобається, або для якихось таких щорічних цілей, щоб розуміти, куди ти йдеш, як ти хочеш далі розвиватися і так далі. Тобто там ви робите такі свої особисті спейси і ними користуєтесь так, як вам подобається. Четверта категорія застосунків для більш лінивих людей, для кого треба якась мотивація або щось, от їм вже прості способи не підходять і вам треба щось особливе. Перший з них називається Forest, я думаю, багато хто вже чув про нього. Тут також в основі лежить гейміфікація, тобто ви постійно наче граєте в якусь гру і, відповідно, дизайн там дуже такий відповідний. В основі цього застосунку лежить також ідея з Помодоро, тобто що у вас є там 25 хвилин для того, щоб працювати, але паралельно з тим ви вирощуєте своє дерево.
І тут момент прикольного в тому, що як тільки ти виходиш з застосунку, твоє дерево помирає. І відповідно, чим більше ти таких тасків виконуєш, тим більше дерев ти вирощуєш і вирощуєш свій такий великий ліс. Зверніть на нього увагу, якщо вам подобаються ігри, але, чесно кажучи, якщо говорити за статистику, то вона мені там набагато менше подобається, ніж в тому ж самому Focus To Do. А другий застосунок в цій категорії називається Habitica. Це проста також, типу, як гра, в тебе є не завдання, а такі вороги, з якими ти маєш боротися, отримувати за них винагороду, ти прокачуєш свого персонажа по різних рівнях, в тебе там є здоров'я, також ти можеш отримувати різні додаткові штуки, там якийсь інвентар, якісь яйця тварин. Коротше, дуже-дуже багато всього. Прикольним елементом ще є те, що ти отримуєш за виконання завдання монетки, і потім ці монетки ти можеш обмінювати на подарунки. Або подарунки в самій грі, там, тобто купувати інвентар, або ж ви можете самі собі ставити винагороди і ставити за це ціну. Тобто, наприклад, там, з'їсти шоколадку буде коштувати 200 монеток. І, відповідно, ви будете виконувати, виконувати таски, щоб назбирати ці монетки і купити собі шоколадку. Тому це також класний варіант для тих, хто ніяк не може почати щось робити і просто йому такий потрібен поштовх, аби почати діяти. Ще такий важливий момент, який я хотіла сказати про ці два типи застосунків, це те, що все-таки вони зациклені більше на гру, ніж на реально якийсь перформанс. Тому там дуже тяжко то все менеджерити, ти не можеш подивитися, які з тасок в тебе вже виконані, які не виконані, на ній, яка в тебе там статистика, і це все. Тобто, в основному все сфокусовано тільки на грі. І якщо вам потрібно більш, наприклад, серйозний підхід, то, будь ласка, зверніть увагу на застосунки, про які я говорила раніше. Всі ті застосунки, про які я говорила раніше, є, в принципі, і на телефонах, і на планшетах, і на комп'ютерах, і вони всі можуть синхронізуватися і поєднуватись між собою. А от в п'ятій категорії хотіла поговорити про застосунки, які є лише тільки на комп'ютери, або навпаки, лише тільки на планшет. Що стосується застосунка на планшет, то він називається Good Notes, і я також ним постійно користуюся, ви бачите постійно малюночки з нього. Це застосунок з звичайними нотатками, тобто ви собі там можете писати, малювати, вести конспекти. Я собі купувала його для навчання, от, щоб записувати свої конспектики, щось вчити. Дуже круто, там з книжками поєднується, ви можете завантажити PDF-ку книжки, просто проходити декілька разів одну і ту ж саму сторінку з якимись вправами англійської мови і так далі. Також там можна вести щоденники, є величезна кількість планерів, які можна навіть купити собі для планування. Це просто ідеальний варіант для тих, хто любить писати ручкою в себе на папері, в зошиті, і йому хотілося б перейти щось в більш в такий digital формат, щоб це було зручніше, але всі оці застосунки його не прикалують, скажімо так. Тому обов'язково зверніть на нього увагу, особливо якщо ви навчаєтесь, я думаю, ви його дуже полюбите. І останній застосунок на сьогодні називається Momentum, і це таке розширення для вашого браузера. Його основна задача також зробити так, аби ви не відволікались на якісь інші завдання, на інші ссилочки, на інші вкладочки і повністю були сфокусовані на роботі. Там також є Pomodoro, але, здається, він платний, тобто він більше допомагає вам тримати Ваш простір чистеньким і пам'ятати про ключові завдання на сьогоднішній день, які ви собі там поставили. Також дуже класно користуватися, аби не відволікатися. І отак швиденько ми пробіглися по 10 найкращих застосунків, які я коли-небудь використовувала. Дайте, будь ласка, знати в коментарях, які з них вам сподобались найбільше. А якщо ви знайшли у відео щось, що було для вас корисним, то, будь ласка, не забудьте поставити лайк цьому відео, аби бачити ще більше корисного контенту. А в мене на сьогодні все. Побачимось в наступних відео.